Ганна Гопко в мене сьогодні в студії, громадська діячка, голова правління мережі АНТС і голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах у Верховній Раді попереднього скликання. Ганна, доброго вечора. О 10-й вечора за Києвом Зеленський виступить перед сенаторами Сполучених Штатів.
Доброго вечора.
Це буде закритий виступ, він не буде транслюватися наживо. Це мають бути якісь головні, важливі, актуальні, емоційні меседжі для того, щоб Сполучені Штати прийняли рішення на користь України і, врешті-решт, голосування відбулося так, як нам потрібно, для того, щоб фінансування було відкрите. Я знаю, що також буде тестове голосування перед основним голосуванням у Конгресі. Наскільки це є зараз визначальний момент і наскільки важливо, щоб президент України підібрав правильні аргументи для сенаторів Сполучених Штатів?
Знаєте, Ларисо, мабуть, сьогодні варто кожному помолитися для того, щоб з вуст слов президента прозвучали ті слова, як то кажуть, стукайте і вам відчинять, просіть і буде вам дано. Щоб дійсно в Конгресі двопартійна підтримка, яка була, а потім побачили величезні непорозуміння, давайте так скажемо, щоб вона повернулася і проголосували цей бюджет. Чому це стратегічно важливо? Тому що в Європейському Союзі, на жаль, теж орієнтуються на позицію Вашингтона. І тому я навіть не хочу говорити провал голосування, чи, скажімо, зменшення допомоги, чи ще якісь, ми не знаємо, що може бути по ходу. Тому нам дуже важливе це рішення в Конгресі. Ось нам дуже важливо, щоб виступ президента, він не був, ви знаєте, як то кажуть, як на одній з закритих зустрічей в вересні, коли президент був в Сполучених Штатах Америки, після, коли виступав Генасамблея, а потім в Вашингтоні. Коли на запитання, що буде, як не буде допомоги, ось, тобто ми програємо і так далі, це не має бути, як скажімо, аргументація такої приреченості, поразки і так далі.
Угу.
Американці люблять переможців. Американці люблять, коли є позиція сили, коли є чіткий план. Чому я наполягала і після 2 тижні тому, коли повернулася з Вашингтону, я закликала до того, щоб з'явилася спільна стаття главкома Залужного і президента України, тому що коли в Конгресі ми зустрічалися із республіканцями, і ті, які займаються, як вони сказали, ми займаємося просвітництвом серед інших колег, які ставлять під сумнів, чи треба далі підтримувати Україну, бо Китай більша загроза і так далі. І стаття Залужного, аргументація для багатьох склалося відчуття, що в позиційній війні, війні на виснаження в Україні невеликі шанси перемогти, і тому допомога може бути змарнована. Тому потреба була такої статті. І насправді вже зараз президенту було б легше виступати сьогодні, якби після статті Залужного в другого аналізу, що потрібно для перемоги, з'явилася спільна стаття, яка би зняла всі розмови про конфлікт між Військовим і політичним керівництвом України. І тому я дуже сподіваюся, що сьогодні це буде виступ від імені нації, яка сильна, нації незламної, як колись говорила Мадлен Олбрайт, ми незамінна нація, яка дає надію і оптимізм. І щоб з поясненням того, що, як кажуть, what is at stake, credibility, надійність США, лідерство, першість США в світі так само залежить від перемоги України.
Угу.
Тому я дуже сподіваюся, що це не будуть якісь такі речі.
Це не буде позиція ображеного президента Зеленського, це не буде позиція шантажа, це не буде позиція дорікань. А це ми вже все бачили. Ми це все бачили на останніх зустрічах. Ну, це...
Тому я хотіла б, як хто пише, допомагає цей виступ. Тобто це мають бути історії, тому що американці люблять гідність. Вони самі для цілої нації, тобто цінності і християнські цінності, особливо коли ми говоримо про республіканців, мають значення. Ну, це мають бути історії тих людей, які були пораненими і повернулися назад на фронт. От коли недавно Андріана Сусак, яка була в вересні 22-го року, після важкого поранення 9 місяців реабілітації, уже в жовтні знов поїхала в Вашингтон, то половина в Конгресі, сенаторка Шахін і інші, вони просто домагалися, щоб її побачити, почути. І для них це була от приклад героїзму. Тому це має бути, чому це буде спільна перемога проти авторитаризму вісі зла, тому що вони бачать, як вісь зла намагається хаотизувати Захід. Тобто, і що перемога України – це зупинка ескалації цієї горизонтальної Близький Схід, Арктика, Латинська Америка, Венесуела і так далі. Тобто треба підкреслити геополітичне значення України, нашої перемоги в національних інтересах США. Тобто не говорити лише з позиції, що це от Україна бореться, нам треба.
Угу.
Тобто виступ має бути так, щоб кожен, хто буде голосувати, проголосував так, що це в інтересах американців.
Що вони долучаються до цієї перемоги.
І тут є хороша аргументація і про американське озброєння, що фактично, допомагаючи Україні, це не тільки про економіку, це підготовка США до потенційної війни з Китаєм, до глобального конфлікту, тому що вони мають можливість вдосконалити, модернізувати своє озброєння.
Чому Офіс президента не залагоджує, ну, можливо, не конфлікт, а ці шероховатості з Залужним, які медіа постійно виносить на перші шпальти? Чому Зеленський і його команда відверто нагнітає ситуацію всередині українського політикуму ставленням до європейської солідарності, до Петра Порошенка, до того, що ну, просто політиків не випускають за кордон в Сполучені Штати на переговори, на важливі переговори з тим же Орбаном? Чому вони за такими дріб'язковими моментами ризикують країною?
Ну, насправді, я завжди наголошувала на грі національної збірної. І помилка була шостого президента, що з самого початку йому треба було запросити п'ятого президента і сказати: дивися, розкажи мені всю історію. Спочатку вторгнення 14-го, Мінськ, політико-дипломатичне врегулювання, як поводять себе партнери. Тому що ми змарнували купу часу. Тобто, коли навіть, давайте нагадаємо, як ми відзначали День Незалежності в 2019 році. Тобто це не був військовий парад, коли треба було вже тоді зразу продовжити і готуватися до великої війни з Російською Федерацією без ілюзій.
Угу.
Тому і зараз ми бачимо, коли всі говорять, добре, не можна провести вибори ні президентські, ні парламентські, і ми, громадське суспільство, категорично проти. Але має бути тоді сформовано, всі говорять, уряд трансформації, уряд єдності, де мають бути представники опозиції, які мають досвід держуправління. Тому що навіть виконати американський список реформ, а це буде одне з питань, яке постійно ставлять від прозорості і підзвітності використання коштів, ефективності боротьби з корупцією і спроможності України виконати американський список, а той список від реформи прикордонної служби, НАБУ 300 детективів, там довжелезний список. І мені здається, що тут потрібно залучати фахівців як з експертної спільноти, так само з опозиції. Ну і найголовніше, ну, дозволяти російській пропаганді, дозволяти недругам України використовувати заборону на в'їзд, що є абсолютно недемократичним підходом, і це теж можуть використати під час дискусії і запитати, а ми не розуміємо, що у вас відбувається, на якій підставі п'ятого президента, тут ми говоримо про інститут президентства. Тобто кожен народний обранець, очевидно, має здійснювати свої повноваження, зокрема, і представляти інтереси за кордоном.
Угу. Я напряму запитаю, бо вже не раз я чула, так би мовити, коли камери вимикалися, мені кажуть, що насправді західні партнери не вимагають ніяких виборів під час війни, ніякої зміни там в офісі президента.
Не вимагають.
Вони розуміють, що офіс президента зараз перейняв на себе майже всі повноваження уряду, і вони вимагають коаліційного уряду. Ну, якщо можна вживати слово «вимагають», звісно.
Ну, перше, наші міжнародні партнери поділяють позицію понад 200 громадських організацій, які зробили заяву категорично проти проведення будь-яких виборів президентських, парламентських, місцевих в Україні під час воєнного стану.
Угу.
Категорично проти. І для цього є там десятки аргументів, не тільки питання, де взяти гроші, а неможливість проведення через масовані ракетні обстріли, Те, що не зможуть військові брати участь, не тільки голосувати, але й балотуватися, і багато інших причин. Демократичні, вільні вибори під час війни неможливі. Тому ми кажемо, і партнери розуміють, що треба допомогти швидше виграти війну, і після війни зараз можна єдине, що вносити зміни в певне законодавство для того, щоб готуватися цей перехідний період, ті, які виїхали за кордоном і так далі, це інше. Тому мені здається, що всі західні партнери чітко пояснили, ніяких виборів, плюс ще один аргумент, всі розуміють, що зараз дуже багато хто себе стримує в критиці влади. А уявіть собі, якщо будуть вибори, тоді взагалі країна потоне в війні на знищення, тому що почнеться політична боротьба за владу. І це абсолютно сценарій, вигідний Російській Федерації. Тому партнери проти виборів – це раз. Друге, партнери дуже чітко вимагають, зокрема, вони хочуть бачити, коли люди, які достойні, працюють спільно, тому що вони розуміють, що не можна в ніякий демократичний спосіб змінити владу, але вони хочуть бачити, коли у владних коридорах працюють спроможні, дієві і ті, які здатні забезпечити результат. І тому мені здається, що Зеленський виграв би більше, якби замість війни його офісу і керівника офісу з Залужним, тому що будь-яке політичне втручання у ведення бойових дій взагалі нашої військової стратегії, скільки людей загинуло через політичні вказівки йти штурми брати і так далі. Давайте нагадаємо, що відбулося в травні 22-го року, коли хтось хотів взяти острів Зміїний, коли ще не підійшла важлива техніка, але комусь хотілося до Дня перемоги зробити піар-акцію. Тому мені здається, це теж одна з вимог, яку має жорстко ставити Захід. Жодних політичних втручань до військових. Тому що ми бачимо не тільки атаку на главкома, ми бачимо всередині створення конфліктної ситуації, коли інші наші командири там чи повітряних сил намагаються ну якось проявляти з одної сторони лояльність до верховного командувача, але те, що вони роблять, це називається, як то кажуть, розділяй і володарюй.
Угу.
Це абсолютно є неприйнятно. Тому ну, це те, що було очевидним після повномасштабного вторгнення. Якщо ми не вирішимо внутрішні проблеми, це проблеми російської агентури, п'ятої колони, проблеми відсутності зрілості за державу. Тому що коли я дивлюся купу навіть і журналістів, і всі, мені здається, що навіть журналісти мали би зараз зробити спільну акцію як заборону на обговорення політичних рейтингів і так далі.
Спочатку хай Мар'яна Безугла вибачиться перед Залужним, а потім журналісти будуть робити спільну заяву.
Ні, дивіться, ні, дивіться, це...
Розумієте? Не ми розхитуємо цю лодку, не ми.
Ні. Про Мар'яну Безумно, Безуглу і так далі. Я взагалі не... Тобто я вважаю, що тут проблема глибша. Тобто я думаю, що вона є просто інструментом в певній спецоперації по дестабілізації країни.
Угу.
Або вона це розуміє, от, або навряд чи, але давайте чесно говорити, це не проблема однієї депутатки, яка розхитує човен.
Або навряд чи.
Тобто ми ж бачимо серію таких, я б сказала, диверсійних і ПСО-кампаній по внутрішній дестабілізації, по запалюванню ворожнечі і так далі. Тому, коли я читаю багато, от вона, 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 давайте дивитися, а хто стоїть за цим, яка ширша гра? Тобто хтось, можливо, хоче качнути ситуацію, не знаю, там, не просто громадянського конфлікту і війни і так далі, тому що тут іде розкол між військовими і цивільними, між владою і опозицією. Те, що відбувається так само заборона свободи слова. Тобто марафон – це відсутність, ну, реально медіа, альтернативних думок і так далі.
Відсутність реальності.
Тобто я не те, що там чорні списки тих, кого не пускати, от, але й те, що вони нав'язують, тому що наслідком такої політики інформаційно-просвітницької було заколихування українського суспільства.
Так, я хочу поговорити з вами про угорське питання, тому що сьогодні дуже багато інформації. Значить, Макрон запрошує Орбана на зустріч в Парижі перед самітом у Європі, тому що Орбан категорично проти початку голосування за вступ України в ЄС. Він навіть написав листа, що, значить, консенсусу не буде, саміт буде провальний і так далі. Сіярто сьогодні говорить, що скасувались урядові переговори з Україною. А на цьому тижні в Києві мали голосувати закон про, ну, низку законів щодо європейської інтеграції, зокрема і закон про меншини. Угорщина категорична. Як ви вважаєте, механізми впливу, крім фінансів з Європи, є на цю країну?
Ну, очевидно, в Європейського Союзу, особливо у Франції, Німеччини, тому що більше ніж 20% експорту, а це німецькі компанії, це від Опеля до Боша і так далі, які в Угорщині. Так само і Франція. Тобто весь угорський ВПК, можна так сказати, залежить від там, в Європейському Союзі двох ключових держав – Франції і Німеччини. Тобто є економічні важелі, як серйозно говорити із Орбаном.
Угу.
Тобто є фінансові інструменти, є, я думаю, на рівні, тобто, якихось компроматів і так далі. Питання просто рішучості, тому що насправді ставки Орбан підняв дуже високо. Якщо раніше він виторговував собі там додаткові <laughs> з бюджету Європейського Союзу фінанси, тому що в нього теж було багато економічних проблем і так далі.
Угу.
Тобто зараз ми розуміємо, що з однієї сторони це така російська гра проти єдності Європейського Союзу і розхитування. От, тому що якщо на цьому саміті не проголосують за історичне рішення, яке є після отримання статусу кандидата, відкриття перемовин і так далі, хтось, я чую, деякі експерти кажуть, ну, можна це буде перенести на наступний рік. Це дуже небезпечно переносити на наступний рік, тому що вже в наступному році, з січня, починається виборча кампанія до Європарламенту. Тобто ми можемо уявити градус, який буде пристрастей і всього, він буде накалятися, і це означає, що шанси ще будуть менші. Ну і для самого Європейського Союзу, який багато говорить про те, наскільки консенсус заважає, мені здається, що Європейський Союз не повинен зараз, в них є важелі, і вони повинні демонструвати рішучість.
Вже пора прийняти рішення.
Тому що я не хочу якось там думати, підозрювати, що ця слабкість позиції лідерства чи неготовність серйозно говорити і так далі. Є аргументи, є важелі впливу, їх треба задіяти. Тобто, ну, не демонізувати, і так само, як багато хто намагається зараз там очорнити, атакувати і так далі. Тобто не давати зайвих там зараз козирів Орбану, щоб ще більше нагнітати ситуацію. Але мені здається, що мають говорити ті, у кого є реальні інструменти впливу для того, щоб Орбан змінив свою позицію. Ну і тому я кажу, що зараз важливо рішення Конгресу про виділення Україні коштів, тому що це так само певний сигнал для Європейського Союзу демонструвати рішучість, демонструвати силу, ну і не дозволяти. Ми ж бачимо, що тут вже ціла серія від позиції Орбана, яка для нас не є новиною, але зараз історичне рішення.
Угу.
Ось є позиція польських блокувальників так званих.
Я спочатку про Словаччину бо вас запитала, тому що міністр закордонних справ цієї країни заявив, що не може уявити, як за нинішніх обставин членство України в Євросоюзі може обговорюватися. Він хотів би побачити, як господи ж, вилетіло з голови, Урсула фон дер Ляєн буде оголошувати це і говорити, що от ми будемо відкривати шлях в Євросоюз країні, яка зараз воює і не має територіальної цілісності. Ну і крім того, Фіцо заявляє, що Україна тотально корумпована країна, розумієте? Словаччина теж в позиції, як Угорщина зараз.
Давайте ми нагадаємо, як президенткою Словаччини стала Сюзанна Чапутова, яка була борчиною з корупцією, от і після вбивства, зокрема, журналіста, який розслідував факти корупції.
Угу.
Тому можна десятки назвати аргументів, але те, що вони використовують як виправдання. Тому, очевидно, нам, з однієї сторони, дуже багато корупційних тем і розслідувань, які є в Україні, вони важливі, бо вони показують дієвість антикорупційної правоохоронної системи, яку ми створили, зокрема, після Революції Гідності. Але, з іншої сторони, вони дають можливість нас же бити тим, що ось дивіться, в них один скандал, то голова Верховного суду спійманий на хабарі, то ми бачимо інші кейси, їх дуже, ну, якби багато. Тому, очевидно, це треба так само пояснювати. Але є небезпечно, тому якщо Європейський Союз зараз не зможе вирішити питання не тільки з Орбаном, навіть те, що ми бачимо блокувальники польські, тобто це виглядає дуже дивно, як європейська держава, яка вступала в ЄС, і польські перевізники вантажні, які були конкурентами до німецьких, але німецькі ніколи не опускали себе на рівень, як ведуть себе зараз поляки. Тобто вони розуміли, що вони втратять ринок, що було, але вони не блокували.
І країна не була у війні, Польща не була у війні.
Але над нами летять ракети, проти нас чинить держава-агресор геноцид, і поляки ведуть себе. І я не вірю, що Дуда, не вірю, що прем'єр-міністр, при тому, що вони намагаються говорити про російський слід, що у них не було важелів поговорити серйозно і вирішити це питання.
У мене питання ось про Польщу яке. Чи не здається вам, що те братання Дуди і Зеленського чомусь обірвалося? І після якихось неакуратних дипломатичних заяв Зеленського. І саме тому не було жодного контакту щодо перевізників на рівні президентів.
Ну, насправді була одна розмова після виборів. Мені здається, це питання десь порушило. Мене дивує, і ми, наша мережа захисту національних інтересів АНТС, ми проводили в п'ятницю публічний захід, де був голова українських перевізників, де був представник Палати україно-польської, ось де була Анна Дерев'янко, Європейська бізнес-асоціація, і була Юля Клименко, депутат від Верховної Ради, перший заступник інфраструктурного комітету. І всі в один голос відзначили, що дуже млява реакція українського уряду, української влади. Тобто можна було зробити десятки листів, можна було навіть працювати над тим, щоб президентка Єврокомісії поїхала на кордон з Польщею. Щоб так само, тобто не тільки члени опозиції, я бачила там пан Микола Княжицький, інші їздили для того, щоб якось вирішувати ці питання.
Угу.
Тому мені здається, навіть всередині України питанню розблокування польського кордону для товарів, імпорту, експорту, ми понесли вже збитки. Понад 1 мільярд 400 – це вже не до отримання бюджетом. Але тут не просто про фінанси. ЗСУ не отримують найнеобхідніше для проведення бойових дій. Тобто це вже якась Диверсія, ну, проти спроможності подальше вести бойові дії. І на цьому фоні ми мали включати Сполучені Штати Америки, ми мали активніше включати Брюссель для пояснення, Німеччину, ту ж саму, яка мала би просто, ну, якби нагадувати і... Тобто було десятки креативних способів. Мені навіть, а чому українські перевізники не йдуть і не подають позови за збитку, тому що недоотримана вигода через простої два факти смертей українських <clears throat> водіїв.
Угу. Громадян.
Тому мені пасивність української влади, і це лунало з вуст наших вантажних асоціацій якраз перевезень, тобто дуже дивує, чому ми організовуємо публічні заходи, допомагаємо з листами, інші центри, там пані Ірина Сушко зібрали понад 2000 підписів і ці звернення напишуть. Тобто мені здається, що тут якраз ми повинні теж на майбутнє зробити висновки, що наше далі членство в Європейському Союзі, тобто не ті завжди країни, які нам розповідали, що наша безпека чи безпека Польщі залежить від України, далі вони будуть з нами настільки дружні. Тому нам треба говорити так само з Німеччиною, говорити, актуалізувати питання Таурусів, казати Європейському Союзу 50 мільярдів, ви серйозно? При тих збитках, що навіть уже ми несемо на кордоні і при потребах, дайте нам тоді Тауруси, ми розблокуємо Чорне море. І ми тоді не будемо, як ці прохачі, стояти, як нас невдало охарактеризував президент Польщі Дуда в виступі на Генасамблеї. В принципі, тоді так само і була позиція нашого там президента. Тобто це вже була певна кульмінація ескалації у відносинах, коли використали трибуну ООН для того, щоб з'ясовувати відносини, що теж було неправильно.
Угу.
Але ми теж повинні зрозуміти, що і полякам, і польському суспільству пояснювати, тому що вони теж несуть вже збитки. І тому, мені здається, якщо ми не можемо напряму з якихось обставин, зіпсувались відносини, президент не хоче там кожен день дзвонити президенту Польщі і пояснювати, що несе ситуація, то давайте працювати через інших партнерів. Мені здається, що головний висновок з Угорщини, з Польщі, Словаччини ми маємо зробити. Дуже просто працювати з країнами, які розуміють, що означає поразка України для них, для їхньої безпеки. Але коли загострюються відносини з тими проблемними країнами, от тут нашій дипломатії треба задіювати всі інструменти. Тому коли я дивлюся, депутат ОПЗЖ вільно їздив в Угорщину, а потім не відпускають п'ятого президента, то це абсолютно неприйнятно.
Угу.
Натомість, щоб взагалі проявити мудрість, сформувати цю національну збірну, розділити ролі, навіть це не афішувати, тобто розуміти, хтось може виконувати завдання, які <clears throat> офіційна дипломатія не хоче, але поле для маневру, для офіційних перемовин можуть створювати інші гравці. Чому не задіювати цей колосальний ресурс інших?
Потенціал. Так, у нас 3 хвилиночки. Я от хочу запитати вас про це законодавство і закон про меншини.
А що від нас вимагають? Просте питання. Чи буде знання української мови врешті обов'язковим для членів угорської, румунської і російської нацменшин в Україні?
Очевидно, має бути. Це є принципове питання і Венеційська комісія, і Єврокомісія, і всі. Тобто я нещодавно повернулася з Румунії, де був форум чорноморської безпеки. І коли я зустрілася, якраз був форум української діаспори, громади і так далі. Тобто в Румунії немає української школи. При тому, що третя найбільша нацменшина в Румунії – це українці. Тобто вони вивчають лише українську мову в школах. Виникає питання. Мені здається, що це і в інтересах нацменшин, які хочуть далі в Україні будувати кар'єру, балотуватися в органи від місцевої до Верховної Ради. Тобто вони повинні знати і поважати державну мову. В усіх країнах, які я за кордоном відвідувала, якщо є Конституцією України визначена державна мова, ти повинен знати її, здати тест і так далі. Це ключове, вибачте, право поваги до України.
Це ключове право і правило в кожній європейській країні.
Так?
От велика кількість наших біженців, які зараз по всій Європі, найперше, що вони роблять, вони починають вчити мову тієї країни, в якій вони оселилися. Тимчасово чи назавжди невідомо.
Вони ж не вимагають, всі починайте говорити українською мовою.
Але так, в Польщі вчать польську, в Німеччині німецьку і так далі. Це питання взагалі, воно загостриться якось в даному контексті?
Ні, мені здається, що з самого початку уряд, тому що я підписувалася під ініціативою, чому ми не можемо переступати і під євроінтеграцію здійснювати русифікацію, ось, відкривати.
Угу. Угу. Це питання.
І тому я бачу, уряд відреагував на спільну заяву української прогресивної спільноти. І зараз вони підготували цей законопроект. І я думаю, що в Єврокомісії всі прекрасно розуміють, про що йдеться. І шведи, які вже мають проблеми так само з Угорщиною, всі розуміють, де Угорщина вимагає нереально і робить це зумисне, щоб створити перешкоди, а де ті вимоги, які є обґрунтованими.
Угу.
Тому є червоні лінії, які Україна не повинна. І так само на Закарпатті, чи якщо взяти там інші меншини на Буковині і так далі. Ми живемо в Україні. Якщо ми приїдемо в Берегово чи приїдемо на Буковині в якесь місто, тобто нацменшини, вони повинні бути вивіски, оголошення, меню в кафе, барах, ресторанах. Українська і мова нацменшин. Це має бути повага, і тому що, давайте нагадаємо, що хотіла, зокрема, у випадку, якщо б Україну взяли за Київ взяли за 72 години, то ми розуміємо, як би потім фактор деяких нацменшин використали для розшматування чи відтяпування України по шматочкам, як комусь це здається.
Маємо закінчувати, пані Анно, як завжди, часу, питань багато, часу мало.
Тому
Ганна Гопко була в цій частині інформаційного марафону.